Всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на дуже популярне і часте запитання. Чи варто купляти Mustang Region 200? Це у нас мотоцикл Mustang Region 200 MT-8, модель 2020 року. Давайте пройдемося по комплектації мотоцикла. Маємо таку фару з габаритними такими вогнями, виглядає дуже симпатично, але це на мій смак. Маємо в фарі ближнє і дальнє світло ксенонове, що плюс йому. Також в мотоциклі встановлене переднє дискове гальмо. Мотоцикла стоїть електронна приборна панель, на якій ми маємо таку інформацію, як наша швидкість, включена передача, об'єм палива в баці, годинник, пробіг, тахометр. Також ми можемо дивитись добовий пробіг або міняти колір. Об'єм бака ми маємо 13 літрів, включаючи 0,5 літра резервних. Позаду ми маємо два амортизатора з двома пружинами. Ззаді у нас встановлено барабанні гальма. І так, давайте поговоримо про двигун. Двигун у нас чотирьохтактний, 200-кубовий, має 13,5 кінських сил і також 12,5 Нм. Він у нас на карбюраторі і має баланс вал. До нашого двигуна під'єднана механічна коробка передач 5-ступенева. З якими проблемами ви можете штовхнутися, купивши цей мотоцикл? Більшість проблем вже будуть до вас вирішені, якщо ви будете купляти його в БУ стані. Перша проблема – це фара. Проблема в тому, що ближнє світло засліплює зустрічний автомобіль. Регулюючи навіть в саме нижнє положення, ви також будете засліплювати зустрічний автомобіль. Друга проблема – це, звісно, як і на всіх мотоциклах китайських, це пластик. Він з часом починає ламатися кріплення і відходити. Третя проблема, з якою ви можете штовхнутися, це отакий неприємний момент від сидушки. По-перше, вона скрипить. І так, настав час відповісти на головне запитання, чи варто купляти Mustang Region 200 MT-8? Я відповім так. Він простий, зручний, стильний, красивий. Технічно він мене ні разу не підводив. Думаю, і не буде підводити за стільки часу.
Просто обслуговуйте, любіть техніку, і вона буде віддавати вам все, що може, і любить вас. Всім дякую за перегляд. Щасливо!